Проблема колективної травми це взагалі досить цікава проблема, тому що якби з одного боку, звичайно, що там медики, психотерапевти, психологи, вони в меншій мірі звертають увагу на такий феномен, як колективна травма, ну, оскільки їхній фокус уваги, він все-таки прикутий до індивіда в основному, або до невеликих груп, таких як сім'я, там, робочий колектив і так далі. Тим не менше, десь приблизно також, можливо, десь з початку 70-х років поступово з'являється таке поняття про колективну травму, оскільки, ну, якби через такі емпіричні спостереження, через певні дослідження стало зрозуміло, що так, є певний ефект, який спричиняється цілим суспільством, які переживають травматичний досвід. От, ну, таких якби травматичних подій описано за ХХ сторіччя достатньо багато, починаючи, мабуть, з вірменсько-турецького конфлікту відомого, і Голокосту, і так далі, і так далі. Тобто було таких кілька, ну, можна сказати, знакових подій в цьому сенсі. От, і отже з'явилися певні якби можливості для того, щоб дослідити, чи дійсно існує така річ, як колективна травма. От. І хоча в цьому сенсі дослідження тривають, але тим не менше певні закономірності вдається прослідити. От. І тут можна сказати, що до якоїсь міри колективна травма, вона повторює той самий паттерн, який ми спостерігаємо і на індивідуальному рівні. От. А саме спільноти, які переживають таку колективну травму, в них якби з'являється, ну, якби з одного боку така гіперреактивність, тобто якби збільшена збудженість, да, якби підвищена реакція на будь-які подразники взагалі, навіть ті, які, здавалося б, ну, не мають викликати якоїсь реакції такої бурхливої. От. А з іншого боку, це атомізація, тобто це втрата довіри між членами такої спільноти, це різного роду підозри, це якби несприйняття якихось спільних цінностей, які раніше були актуальними для цієї спільноти, і певна якби таке, ну, занурення у якісь свої власні справи і відсторонення від справ спільних. Це стосується і робочих ситуацій, і сімейних ситуацій, і якихось там інших соціальних ситуацій, тим не менше, от таке от спостерігається. От, і в цьому сенсі це, звичайно, дуже утруднює ну, якусь спільну дію. Да? Тобто, зрозуміло, тобто, якщо люди на все реагують дуже бурхливо, а при цьому не дуже хочуть вступати в будь-які взаємодії зі своїми колегами там, чи сусідами, чи ще кимось близькими, то, ну, якусь якби організувати якусь спільну дію стає ще важче.
От. І я думаю, що на це саме треба звертати увагу і лідерам таких спільнот, от, і якби поводити себе, ну, скажімо, інакше, ніж це зазвичай їм було би властиво. От. Ну, а саме, тобто, з одного боку, потрібно задати тон такий, що ми знаходимося в безпечній ситуації, і, відповідно, діяти так, щоб цю ситуацію зробити очевидно безпечною. А з іншого боку, потрібно, ну, фактично давати приклад і бути, ну, скажімо, фігурою взірцевою з точки зору довіри. От, в тому сенсі, що сказано, зроблено. Ну, тобто це якби прості правила, які якби дають приклад іншим членам спільноти, що так, довіра між нами можлива, незважаючи на те, що ми пережили. От. Ну і в залежності, звичайно, від сили цієї травматичної події, яка діє от на цілу таку велику групу, я думаю, що для українського суспільства ця сила, ну, дуже серйозна, це інтенсивна травма, яку ми переживаємо. Можуть бути навіть такі наслідки, які стосуються, наприклад, там зміни патернів або підходів до виховання і взагалі піклування про дітей. Тобто діти повинні поводитися тихо, вони повинні бути спокійні, там не шуміти, не бігати, тобто багато з'являється таких якби обмежень для дитини, які потім стають, ну, скажімо, нормою життя для цієї людини, і вона вже в дорослому віці почуває себе, ну, якоюсь от скутою, навіть якщо загальні умови вже такої скутості і не потребують. Ну, тому на такі от речі треба звертати увагу, і, відповідно, від лідера тут очікується, що лідер буде задавати тон. Тобто, власне, якби спільнота покладає на лідера перше завдання продемонструвати, а як тепер ми будемо жити. От, і лідер стає якби прикладом для наслідування. Або можна сказати так, що той, хто зможе продемонструвати приклад для наслідування, той і стане лідером. Тут навіть до такої міри можна цю ситуацію якби обернути.